Стильна джинсовка в темно-синьому кольорі. Е, Мені подобається така річ. Вона, е, знаєте, можна і влітку, коли прохолодний день, можна восени чи весною під низ светр і е, дуже така, знаєте, гарна штука для утеплення. Мені подобаються такі речі. Однозначно не на холоди, на більш теплу пору. Але вона цікава. Вона така не то сорочка, не то вітровка, без підкладинки. Але дуже-дуже якісна і гарна. Це сто відсотків котон. На мене вона, звісно, завелика, це ікс ель, але гарнюча. Бачите, накладні кишені, все як має бути в джинсовці. Позаду вона чуть-чуть подовжена. Ну, як на мене, цікава знахідка. Темні кольори камера погано бачить, тому показую вам вже поближче, щоб ви могли роздивитися. Красиво.